І всім привіт! З вами знову MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо ж знову ж грати в Майнкрафт. Так. Сьогодні я буду строїти, будувати, вибачте, алею. Прикиньте, це продовження. Так, зомбі нема? Нема. Так, це продовження. Так. Ой, вибачте. Е, це продовження оцієї от алейки з квітником там, з цим фонтаном, але на тій вже стороні. Так. І не з гравію, походу. Не з гравію, а з кам'яного кирпича. Ось. Ця алея буде в п'ять блоків, як і цей фонта... як і цей міст. В общем-то. В принципі, я поєднаю тут блоки, типу, щоб, щоб було, типу, як продовження тієї алейки. І отак от до кінця оцього от до сюди ми будемо робити алею. Хоча ми можемо її, в принципі, зробити трошки меншою. Хоча, да, давайте ми зробимо її трошки меншою, напевно, тому що це буде реально якось так. Ми просто маленьку алейку зробимо і все. Так. Зараз треба ось так от зробити. Ось так. І перекрафтити в полублоки, щоб вийшло трошечки більше. двадцять шість блоків. Юху! двадцять шість блоків нам підійде. Я не знаю, чи нам підійде, але надіюсь, що нам підійде. Так, напевно, це буде в три блока, ця алейка.
Так, ми спочатку розкапуємо таку малесеньку посередині алейку. Але давайте, слухайте, давайте трошечки зробимо більше. Так. І, в принципі, ось так робимо. І до кінця цієї алейки. Тільки ми не будемо підніматись ще на один блок, ми до, до цього підйому будемо робити. І все. Ось так. Треба буде переплавити ще трошечки камню, щоб був камінь в нас. Скільки в нас? М. Так. Тепер ми біжимо сюди робити камінь. Камінь це дуже просто робиться все. Ось так от. Чек. Давайте тридцять дві штучки сюди. тридцять дві штучки сюди. І тринадцять сюди. Ось так.
Да, але класний прапор в нас получився. Да. Так, а поки що ми не будемо тратити багато часу. Давайте так. І будемо садити дерев... дерева. Ось такі. Ми будемо садити березки. Так. Давайте посадимо зразу ж сюди. Давайте. Потім сюди, потім сюди, потім сюди, потім сюди, потім сюди, потім сюди, кудись. І ось так. І ось так це останнє. Походу дерево. Так. Потім раз, потім два, потім три, потім чотири, потім п'ять. І ще шість, сім треба. Давайте. Давайте позбираємо з цієї листви. Так, і зараз нам потрібно буквально ще два саженця. Поки що нема. Ладно, хай мене вбивають. Так. А ви. А ви чого цей. Ви чого? Ой, мене тут вже.
Мене паук зафігасив, тільки вийшло, що це зомбі. Ага. Ясно. Це просто піпець. Опа. О, зомбі, привіт! Зомбі, зомбі, як давно не бачились. Привіт! Так. Та коли ти вб'єшся нафіг? Опит це, звісно, добре, але класніше це. Так. Нам ще ж треба один саженець. Оп. Тепер гола вівця. Як добре, що в Майнкрафті так все легко робиться. Ого. Так. Мене трошечки залагав Майнкрафт. <laughs> Так, о, вже одна береза виросла. Так. Треба буквально ще зробити чуть-чуть роботи і все. Так. Де там в нас? Нормально, так, потім м, теж нормально, і це тридцять штук. В принципі, це нормально.
Ой. У мене вийшло просто полублоки. А, що це за таке? Давайте ці кам'яні плити просто поставимо сюди. І все. Так. Ось, в мене є тринадцять каменю. Як в нас і було, в принципі. Так, двадцять шість штучок. Поки ми плавимо ще булижник, то можна зробити ще алейку. Так. Ну, вже гарно виходить, якби. Якщо бували колись на алейці, то це просто... О, у нас тут вода. Просто я тут розрівнював цю. Розрівнював ландшафт, просто там... Просто там кое-що треба було розрівняти. Але це так. Так, в нас виходить ще... Да, ще трохи, в общем-то. Так. Так, так, так і так. Потім так, так. Оп, оп, оп і оп. Бачите, вже це преображається ця алейка.
Ще треба оцю от берізку убрати. В принципі. Щоб тут був вхід. Такий. Ось так. І цю берізку можна засадити ще сюди. В принципі. Це буде така міні-алейка, знаєте. Але тут будуть ще магазини. Так. Ну, тобто не магазини, а різні будівлі. Ось так. Все. Я ще, можливо, буду робити цей. Буду робити залізну дорогу в цей, в село. Так. Ви ж пам'ятаєте, що в нашому селі є наше село. Так, все. І я вже, напевно, буду закінчувати, тому що ви вже знаєте, яка буде ця алейка. І все. Всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока!